Чи знаєте ви, що від ілюзій до любові справжньої у шлюбі є чотири етапи? Якщо ви вже одружені, вони вам критично важливі. А якщо ви тільки мрієте попасти в цю стадію, яка називається шлюб, вони вам життєво необхідні. По-перше, це треба зрозуміти, що не будувати шлюб на ілюзіях. Бо на початку багато хто закохується не в реального партнера, а в свій, по суті, ідеалізований образ. Це можна назвати ефектом проекції. Особливо жінки цим страждають конкретно, починаючи з першої зустрічі, коли вони приміряють його прізвище на себе, а потім ліплять з нього сніговика, який має властивість розтаювати. З часом ці ілюзії будуть зникати всі. Ну, окуляри рожеві злетіли, і важливо навчитися приймати людину справжньою. Навчитися, ми маємо вчитися в цьому. Другий принцип. Реальність – це не лише романтика, а і будні, суворі часто. Сімейні консультанти кажуть, що шлюб проходить таку стадію, як називається, спуск з небес на землю. У багато в кого це пікірування просто. Тут треба терпіння, спільні зусилля і готовність працювати над стосунками. І запам'ятайте фразу «емоційна відкритість в спілкуванні». Принцип третій. Жертовність треба робити без е, очікувань. Це формула щастя. А пари, де партнери е, готові були віддавати без постійного підрахунку, хто кому винен, мають значно вищий рівень задоволення шлюбом. Біблія взагалі принципово каже, блаженніше давати, ніж приймати. Це нам тяжко. Четвертий елемент. Любов стає з роками зрілою. Якщо є спільна віра в Бога, вам вам необхідна, без віри нікуди, і відданість, то почуття переходять з етапу закоханості в справжню зрілу любов, яка тримає сім'ю навіть у випробуваннях. І Христос каже, що будинок, який побудований на камені, на його слові, витримає будь-яку життєву бурю.